В Україні чи не єдиний інвестиційний проект довели до завершення. Земельний кадастр запустили. Нехай із накладками і неточностями, але базу активно оновлюють і підкріплюють технічними ноу-хау. Утім, на цьому досягнення розробники обіцяють не зупиняти. Наповнювати, обслуговувати і захищати кадастр буде справжня армія спеціалістів.
Її не лякає ані сніг, ані дощ і навіть болото. Студентка Марина навчається землевпорядкуванню. Зізнається, найліпше їй працюється в полях.
Доводилось стикатися і з такими приладами, і з електронними тахеометрами. І було, ну, навіть був такий випадок, що е, власник е, водойми захотів огородити від того, щоб люди не заходили на його водойму, огорожу. І доводилось навіть е, виносити, ну, цю огорожу в натурі. Доводилось ходити, ну, по болоту, по всьому, так як е, це дійсно наша робота.
В Україні саме пік земельної реформи. Найбільше досягнення за останні двадцять років – Національний земельний кадастр. Він запрацював з першого січня. У ньому будуть відомості про більш як п'ятдесят мільйонів наділів, якість ґрунтів і рельєфи. Тут легко вмістяться сотні терабайт інформації. Така машина вже зараз потребує армії фахівців. У рамках реалізації проєкту Світового банку потужну базу для підготовки майбутніх спеціалістів отримали дев'ять навчальних закладів України.
Базы абсолютно недостаточно. Поэтому в рамках проекта было профинансировано и установлено в первую очередь современное геодезическое оборудование, которое позволяет с помощью современных спутниковых технологий проводить землеустроительные и геодезические работы. А в некоторых вузах вообще этих инструментов не было.
Професії землеміра за новими технологіями вже навчають у столичному університеті біоресурсів і землекористування. Тут точність – головне кредо, наголошують фахівці. Приміром, аби переконатися, що ділянка має правильні координати, знадобиться джі пі ес-прилад. Але він може помилитися на кілька метрів. А ось укупі зі спеціальною станцією точність сягає одного сантиметра.
Якщо ми виконуємо винос в натуру, то ми вносимо координати проєктні в сам прилад, виходимо на місцевість, і прилад нам може показати, де на місцевості, значить, та чи інша точка знаходиться.
Обробляти дані і заносити їх до єдиної бази студентів вчать на справжніх електронних картах. Потужне програмне забезпечення дає змогу власноруч поділити цілі області та райони, а потім присвоїти ділянці єдиний кадастровий номер.
Ці земельні діляночки, це вони конвертують з інших форматів даних і тільки присвоюють їм значення. А потім ці дані відображають на космічних знімках, де воно лежить, і дивляться на свою точність роботи.
Помилка на одну цифру під час перенесення кадастрового номера і координат до бази автоматично вибиває ділянку з цілісної карти. Наділ з Київщини може опинитись в Криму, жартують студенти. Комп'ютерні технології дозволяють не лише укомплектувати усю інформацію про земельні наділи в Україні, а й надійно її зберігати.
Це все було на папері, треба було чертити, угадувати. Так як на старих планах там десь щось затерлося, не, ну, Загубилося, як це в нас часто буває, звісно. А це все зараз зберігається на комп'ютері.
Оснащення вузів новим обладнанням проводили паралельно зі створенням національної кадастрової системи. А за останні роки кваліфікацію підвищили понад чотири тисячі фахівців.